Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку підставу для відстрочки, як пункт тринадцятий, а саме наявність батьків з першою або другою групою інвалідності. Однак обов'язково з врахуванням нових змін, які були внесені нуль сьомого нуль шостого двадцять четвертого року до постанови номер п'ятсот шістдесят. І з'ясуємо все ж таки, чи допомогли ці зміни по постанові Кабінету міністрів, чи спростили вони процедуру отримання відстрочки на цій підставі. Поїхали! Перш за все, хочу вам нагадати, що відстрочка вам оформлюється з-, лише за вашим зверненням до Т Ц К. Необхідно надати відповідну заяву та пред'яві-, пред'явити документ. Відстрочка просто так не виникає. Чому взагалі важливо оформити відстрочку? Для того, щоб коли вас зупинять Т Ц К або будуть якісь певні так, е, уточнюватися дані, щоб в ба-, в базі оберіг були відомості про те, що ви маєте відстрочку, щоб не було ніяких питань до вас під час зупинки Т Ц К. Я звертаю увагу, що в мене наявна пам'ятка військовозобов'язаного під час зупинки Т Ц К. Ви можете її придбати за спецціною до двадцять четвертого нуль шостого за посиланням в описі під цим відео. Електронний формат купуєте, а паперовий – подарунок. Після того, як ви з нею ознайомитесь, ви будете дуже впевнено себе почувати під час зустрічі з Т Ц К. Нагадаю, до нуль сьомого нуль шостого двадцять четвертого року було наступне. Якщо ми з вами дивилися на постанову п'ятсот шістдесяту, так, коли бажали отримати відстрочку на підставі пункту тринадцятого, то бачили там в самому кінці, в додатку п'ять, так, по переліку документів, що для того, щоб подати документи, необхідно також надати висновок ел ка ка для другої групи інвалідності. Було дуже багато обурення зі сторони громадян України, так, які бажали отримати відстрочку на цій підставі, бо для другої групи інвалідності не видають висновки ел ка ка, або це дуже, це майже нереально. Від-, були певні, е, так, петиції, були певні звернення до Кабінету міністрів, і він вас почув. Було дійсно внесено зміни до порядку п'ять, в якому все ж таки передбачено, да, що необхі-, нема тепер необхідності додавати висновок ел ка ка, а, якщо у вас є батьки з першою або другою групою інвалідності. Скасовано. Но якщо ми уважно ознайомимось з вами з відповідними змінами, я вам скажу одне. Це, якщо чесно, півбіди. Півбіди в нас з вами виправлено. Однак проблема все одно залишається.
Вирішено тільки питання стосовно ел ка ка, що необхідно його надавати. Інша проблема, на жаль, не вирішена. Сподіваємось, що надалі Кабінет міністрів знову внесе відповідні зміни для того, щоб не було певних маніпуляцій. Все ж таки, да, от, і з урахуванням нових змін, як отримати відстрочку на підставі пункту тринадцятого. Якщо ми з вами уважно на нього подивимось, то побачимо, що є три варіанти оформлення відстрочки на цій підставі. Перший варіант – це коли у вас наявні батьки з першої або другої групи інвалідності, і при цьому відсутні в них інші не військовозобов'язані особи, які зобов'язані та можуть їх утримувати. Тобто, звичайною мовою, це коли ви один єдиний син в сім'ї. Тоді можна оформити відстрочку. Другий варіант отримання відстрочки на цій підставі – це коли наявні інші особи, які є не військовозобов'язаними і зобов'язані утримувати, тобто, наприклад, є сестра. Однак, в разі, якщо ці особи, да, наприклад, ваша сестра є особою з інвалідністю або зниклими безвісти, або, наприклад, під домашнім арештом, то тоді теж можна оформити відстрочку. І третій варіант оформлення відстрочки на цій підставі – це коли є декілька військовозобов'язаних у ваших батьків, так, наприклад, два сини, і тоді особи з інвалідністю можуть обрати одного із військовозобов'язаних, який буде здійснювати за ними догляд. Тобто є, так би мовити, так, три варіанти, три умови для того, щоб оформлювати відстрочку на цій підставі. Якщо ми з вами вже звертаємось до нової редакції постанови п'ятсот шістдесятої, саме до додатку п'ять та пункту шістдесят першого, так, там де визначений перелік документів, то бачимо наступне, що дійсно тепер висновок ел ка ка ми надаємо. При цьому там прописано, що особа, яка здійснює догляд, має надати документ, який підтверджує родинні зв'язки. Окей, так, це свідоцтво про народження. І другий документ, який має надати, це документ, який підтверджує, що інші невійськово зобов'язані особи не можуть утримувати так ваших батьків. Наприклад, так, довідку МСЕК або тощо, да, які підтверджують ці обставини. Перелік їх визначений. Надалі ми почитали, да, ті документи, які треба додати на підтвердження цих обставин, і бачимо, а, і бачимо кому. І далі там йде таким чином. Довідку соцзахисту, так, про те, що назначена компенсація, або акт постійного догляду по формі вісім, так, до цієї постанови, в якому зазначено про відсутність інших осіб.
Звертаємося з вами до пункту шістдесят першого, в якому теж прописано, що в разі, якщо оформлюється відстрочка на підставі пункту шістдесят, на підставі пункту тринадцятого, то тоді військовозобов'язаний до своєї заяви на відстрочку має додати ще заяву в письмовій формі від особи з інвалідністю, да, в довільній формі, в якій зазначити про те, що особа з інвалідністю вона не має інших невійськовозобов'язаних осіб, які можуть, можуть так за неї доглядати або утримувати, та інші працездатні члени сім'ї. Надалі по новій редакції ми дивимося, в разі, якщо є військово, є декілька військовозобов'язаних, то особа з інвалідністю на ім'я начальника Т Ц К пише по формі, встановленої постанови номер п'ятсот шістдесят, заяву про обрання одного з військовозобов'язаного. І ось тепер виникає питання, о Боже, що додавати? Давайте з вами розбиратися. Якщо чесно, то а, є певний нюанс, тому що Кабінет міністрів так і не врегулював питання стосовно того, коли один єдиний син в сім'ї, чи потрібно все ж таки додавати цей акт постійного догляду, чи не потрібно. Тому що, якщо ми уважно з вами подивимось, можна трактувати так двома, двома шляхами. Або потрібно, або не потрібно. Бо давайте тоді ми з вами будемо от саме розглядати в тому сенсі, якщо не потрібно. Да? От ви єдин, один єдиний син в сім'ї, тоді потрібно надати так свідоцтво про народження, заяву в письмовій формі від вашого батька або матері, так, які мають особу, які мають інвалідність, які вони підтверджують, що дійсно ви один єдиний, а, так, і плюс додати, наприклад, я би ще додала обов'язково витяг з актів цивільного стану про те, що ви є першою дитиною. І, так би мовити, все. Но, знову, якщо звертаюсь до постанови п'ятсот шістдесятої, стає незрозумілим, чи потрібен же все ж таки цей акт по цій причині, чи не потрібен, тому що дуже двояко прописано акт постійного догляду, і якщо там відсутні, в якому зазначається про відсутність інших осіб. Постає питання, так, чи потрібно все ж таки цим актом доводити відсутність інших осіб, чи не потрібно. Це буде дійсно на практиці певний нюанс, певна неузгодженість і будуть виникати певні так моменти. Но на думку саме мою, так, і на думку саме от як трактує законодавство, як воно має бути, що цей акт не потрібно для цього випадку, коли ви один єдиний син сім'ї. Другий випадок, да, це теж, ви знову ж таки, це коли є у вас, наприклад, сестра, але вона має групу інвалідності, тобто вона не може утримувати ваших батьків в силу свого стану здоров'я. Тоді, знову ж таки, по новій редакції постанови додається обов'язково заява по пункту шістдесят перший, а саме про те, що Ваш батько або матір підтверджують, що відсутні інші особи, які можуть так їх утримувати, а сестра не може утримувати, бо вона має певну так от групу інвалідності, і додаєте докази цього. І знову, чи потрібен так в цій варіації акт догляду? Знову ж таки, якщо дивимось на закон, то не потрібен. Но якщо дивимось на постанову п'ятсот шістдесят, виникає так деякі питання. В одній варіації потрібен, в іншій не потрібний. І третій варіант, да, це коли можна оформити собі відстрочку, це коли, наприклад, є два військовозобов'язаних, наприклад, два сина, то тоді. А ми знову дивимося з вами на пункт шістдесят перший. Тоді потрібно подавати заяву від вашого батька або матері, в якій вони підтверджують, да, по пункту шістдесят першому, що відсутні інші особи, які можуть за ними доглядати. Друге, вони додають заяву, знову ж таки, від вашого батька або матері, в якій вони підтверджують, що а, вони обирають одного із синів, який буде за ними доглядати. І тоді, ось в цьому випадку, тут вже чітко по постанові п'ятсот шістдесят, да, і виходячи з закону, і виходячи з постанови п'ятсот шістдесят, от в цьому випадку тоді необхідно оформлювати акт догляду по а, додатку вісім до цієї постанови. До речі, звертаю увагу, так, якщо ми дивимося на пункт тринадцятий, то там нема такої вимоги, як постійний догляд. І от у зв'язку з цим якраз і було відмінено а, висновок ел ка ка для другої групи так, інвалідності. Тобто догляд має бути, догляд будуть встановлювати відповідним актом. От на третій варіант це дійсно постанова п'ятсот шістдесят достатньо е, нормально все це регулює і не має бути ніяких питань і ніяких маніпуляцій так, зі сторони Т Ц К. Тобто двояка трактовка от в цьому саме випадку вона а, мінімізована. Тепер з вами підсумуємо. Дійсно, Кабінет міністрів своєю новою редакцією постанови врегулював одну із проблем. Це він скасував висновок ел ка ка для другої групи інвалідності. Тобто тепер необхі-, не необхідно його подавати, не потрібен він. Но проблема стосовно того, чи потрібен акт, чи не потрібен, ось в цьому питанні. На жаль, це так і не врегульовано, але я сподіваюся, що це в найближчий час теж буде врегульовано. Тобто для того, щоб оформлювати відстрочку, так на цій підставі в будь-якому випадку потрібно збирати документи і звертатися до Т Ц К. Все передбачено, однак буде і залежати так і від комісії Т Ц К, яка буде це розглядати, так і від документів, які ви будете а, додавати. В разі, якщо вам необхідна а, юридична консультація стосовно питань відстрочки або з інших юридичних питань, ви знаєте, до кого звернутися. І, до речі, хто вже звертався із заявою до Т Ц К, для оформлення відстрочки по пункту тринадцять. Можливо, хтось із вас вже отримав хоч якусь відповідь від Т Ц К. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїм досвідом, бо комісії в Т Ц К тільки запрацювали, тільки деякі почали приймати заяви на відстрочки, тому діліться своїм досвідом, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк.